Доля секунди я почув, що от воно летить. І було пряме влучання в руку. Лежачи, бачу ногу, що в мене нога розірвана тут. Турнікет в зуби, розвернувся і просто поповз до хлопців. Ну, і кричу: хлопці, права рука, права нога, поможіть. Вони мене опустили вниз, наложили мені турнікет, я втрачував свідомість. Мене евакуювали в Селідово. В Селідові зробили мені першу ампутацію. Е, Далі в Мечникова мені зробили другу ампутацію. І в Луцьку тут мені вже відрізали третій раз. І залишився я з таким кусочком. Я м, тоді дуже сильно заплакав, бо е, в мене була така думка, тобто, як мені жити далі? Що мені робити? І я більше як півроку я не міг знайти себе, тобто це було дуже важко морально, бо думки, думки просто жирають тебе зсередини, і, скажімо, такі ці флешбеки, сни. І м, коли ти с- просто на самоті сам, це, ну, це дуже важко перенести. А зараз завдяки цьому, що я от займаюсь, немає часу, скажімо так, про негативні думки думати. Прийшли мені кошти за поранення в п'ятницю. Відразу в той день заказав принтера. Знав, що є така спільнота «Друкармія», де кожен цивільний може зареєструватися і допомагати армії безпосередньо е, виробами, які виготовляє три де-принтер. А саме це, тобто, системи скидів, самі хвостовики, накольники, е, детонатори, там, тобто корпуси до різного, там, скажімо так, спектрики, реби. Це все використовується в дуже, дуже масштабних цілях. Потреби є, на жаль, більші, ніж є можливість.